Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої, каже Ісус до садукеїв. Садукеї – це була така старозавітня секта, які не вірили у Воскресіння. Вони, мерла людина, та й все. Помер і нема. Поки живе, поки існує. Вмер, та й пропав. Все, нема нічого. І тому вони кажуть, почули, що буде Воскресіння, і думають, ну чекай, як буде Воскресіння, а по їхнім законам той мав жінку, та жінка мала одного чоловіка, другого, третього, четвертого. Так можна сказати не тільки за братів, що там по закону, якщо там брат не дав потомства, значить то його брат бере ту жінку і мусить дати потомство. Ну, Старий Завіт мав свої закони. Сьогодні такого нема, але сьогодні є інше. Сьогодні раз оженилися, не вийшло, розійшлися. Другий раз, третій раз. Я знаю такого з нашого парафіяна, що п'ятий раз жонатий. Воно йому Бог допомагає. І тут кажуть, чия вона буде жінка, якщо є Воскресіння, от воскресне, і чия вона буде жінка? І Христос каже до всіх тих, що до садукеїв, і сьогоднішнім тим, що живуть сьогодні. Не знаєте ні Писання, не знаєте ні Божої сили. Тобто ви не розумієте, що таке Воскресіння, і не знаєте Писання. Після Воскресіння не буде як Василь, чоловік Анни, чи Петро, там, чоловік Марусі. Трохи інакше. Бо тому що ви навіть не маєте поняття, що таке Воскресіння, ми думаєте собі по-людськи, що людина, от сьогодні ходить Василь, та? Йому є певна кількість років. І якщо він воскресне, то на якому етапі він воскресне? На тому, що вмер, чи на тому, що народився? Чи десь посередині? Кожний етап людського життя, так само можна сказати, як і жінка мала одного чоловіка, другого, третього чи четвертого. Декотрі вмудряються і 10 мати чоловіків. То котрий буде рахуватися після Воскресіння? А так само, як котрий твій день народження буде після Воскресіння актуальним, тобто в якому ти стані воскреснеш. Ми тут на землі народжуємося, такі маленькі.
І потім ростемо. Чи має та маленька людина цінність таку саму, як старша людина? Та навіть ембріон, коли вже ще одна клітина, яка ще навіть не поділилася на дві, там же Бог вдихнув життя. І для Бога кожний етап має значення, як людина, яка стоїть перед Богом, але вона перебуває у цьому світі. І потім вона від цього світу переходить в інший. Наскільки від інший, я колись розказував приклад про немовля в утробі матері до народження. Це один етап життя. І якщо би два близнюки були в утробі матері, вони би спорили, один одному би задавав запитання, як ти думаєш, а є життя після народження? Той каже, та певно, що нема. Да як може бути життя після народження? Ти розумієш, ми знаходимося у такій оболочці. До нас тут є пуповина, яка нас годує. Якщо ми ся народимо, нам пуповину відріжуть, це все заберуть, ми все, ми помремо. Наскільки відрізняється життя людини, яка в утробі матері, жива, рухається, все, і та, яка вже народилася. Є, певно, що є якесь велике значення. Та, що в утробі, вона є дуже сильно обмежена. Вона є достатньо в такому собі захищеному стані. Все рівно від мами залежить стан тої дитини, що мама їсть, наскільки вона відпочиває, нервується чи ні. Чи вона вживає якісь недобрі препарати, чи може надмірне вживання алкоголю, чи курить. І це дитині все відбивається. Хоче вона того, чи не хоче, вона залежна від мами. А потім народилася дитина. Та? Зовсім другий світ, зовсім все по-інакшому. Так же після смерти так буде відрізнятися наше життя, як відрізняється життя від до народження і після народження. І якщо ми говоримо про Воскресіння в життя вічне, то воно буде трошки ще інакше, бо тому що <laughs> народження дитини, воно в матеріальному світі і в матеріальний світ, просто воно переходить в іншу форму, так? В іншу форму буття. А тут йдеться про зовсім інше. Вмираєш на цьому світі, матеріальному, і переходиш у світ нематеріальний, у світ метафізичний.
І тому Христос каже, ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої, бо ви міряєте по людськими мірками, людськими законами. Після Воскресіння ти станеш перед Богом у своїй досконалості, яку ти здобув за ціле своє життя, а так як ми є вінець Божого творіння, то та наша духовна особистість, вона вже буде не просто нульова, так? Табуля раса. Ні. Вона буде вже набута якогось життєвого досвіду, своїми помилками, своїми здобутками. І тоді ми станемо перед Господом у своїй тій цінності і вартності, і чи зможемо ми далі розвиватися, чи ми залишимося вже в тому стані, в якому померли. Ми почнемо розвиватися, але вже інакше, через безкінечне пізнання Божих глибин. Ми будемо пізнавати все більше і більше Божої величі, Божої творчості, яка буде давати тій душі велику радість і велике захоплення від глибин Божої премудрості, від пізнання самого Бога, безкінечне пізнання Божої величі. Як ми бачимо велич фізичного світу сотвореного, не тільки землю і не тільки сонячну систему, а все, що ми, наскільки вже людина досягла отих можливостей, зараз запустили вони той телескоп, хто знає куди, вони вже щитують там ті сузір'я, ті світила, які вже давно загасли. Вони вже давно загасли. А світло від них ще йде до землі. І той телескоп уловлює оці елементи отих фотонів, які летять із скоростю світла 380 тисяч кілометрів в секунду. І представте, яка велич є матеріального світу. А духовний світ вміщує усе це матеріальне творіння у собі, тобто він ще є дальший і безкінечний. І тому Бог каже, якщо ви говорите про земне по земному, то я вам кажу, не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Після Воскресіння будете як ангели. Ангели – це ті, які мають розум, які мають волю, вільну волю мають, і вони служать Богові. І служіння Богові приносить їм радість.
Христос нас, поки ми на землі, учить, що ми вчилися служінню один одному. Він каже, я був голодний, дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, був нагий, ви мене зодягли. Це служіння один одному. І коли ми навчимося служити один одному, Бог хоче в нас виплекати у нас здатність самого служіння, щоб воно тебе радувало, твоє служіння. Бо якщо ти служиш ближньому твому, який тобі часом невдячний, то коли ти будеш служити Богові, Він буде тобі максимально, абсолютно вдячний. І тому то служіння буде тобі приносити абсолютну радість. Тому він і каже, не знаєте ні сили Божої, ні Писання. Бо, як написано, каже в Писанні, я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог не мертвих, а живих. А Христос каже, перше, ніж був Авраам, я є. Не я був, не я буду, а я є. Тобто Він є і там, де Авраам, і там, де Мойсей, і там, де Христос, там, де Він був сам присутній. Він є. Тобто Він постійно є. І коли ми кажемо Христос посеред нас, відповідати треба є і буде. Не був, є і буде, а є і буде. От в тому та Божа премудрість. І коли Бог нас воскресить до життя вічного, ви не будете роззиратися, де ваш чоловік, де ваша жінка, де ваші діти. Бо вони будуть біля вас, але не в якості жінки і чоловіка, а в якості церкви прославленої, яка тішиться тим, що вона присутня біля Бога. І біля неї присутні ті люди, яких Бог вибрав. І це є радість. Радість не подружжя, а радість присутності перед Богом. І воно буде настільки велике, що твоє подружжя не буде мати там значення, твоє прив'язаність до землі, то ще там щось, воно абсолютно пропаде геть, бо тому що так захопимося величою і красою Бога, що все інше стане неважне. І служіння Богові буде з такою радістю, з таким задоволенням, що такого задоволення ти в цьому світі ніколи не знаходив ні в чому. І тому, коли предстанемо перед Богом воскреслі, то питання, хто чия жінка, хто чий чоловік, абсолютно не буде мати ніякого значення. Тому, як говорить Господь, що я є Бог Авраама, Ісака, Якова, Бог живих, і до вас кажу, ви, що живі, бо ви шукаєте Бога, ви слухаєте Бога, ви живете з Богом, ви уділяєте Богові кусок свого життя, дивлячись наші трансляції, слухаючи Святе Євангеліє і слухаючи святу науку. Ви живі і не зазнаєте смерти, і не помрете навіть коли прийде до вас смерть фізична. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.